Доброго дня, телеглядачі, давненько не було відео, але зараз ми щось коротеньке знімемо. Значить, сьогоднішня тема. Оп, матеріал лежить. Треба поїхати порізати. Тема сьогоднішня. Питались за ниву, що там нива. Ну, що я вам скажу, нива як нива. Стоїть обмастічена, оброблена. Все зроблено до пуття. Переварена, що ззаду, що спереду, так і ззаду. Дніще. Все зроблене. Ого. Салон також задутий. Все як положено. Коробка фіатовська тут все. Та й такі діла, чекаємо, коли буду мати час працювати далі. Ну, нива не продається. А може і буде продатися, а може і не буде. Джигулет піде на базар теж. Запорожця продамо. Та як я поміняв роботу і в мене нема коли цим всім займатися, планів було багацько, але нема коли. Більше нема, як є. І буде продаватись трактор, тому що він більше стоїть, як я ним працюю, але добре. Добре, коли трактор вдома сам собі зробив, нікого не гукаєш, нікого не чекаєш. О. Навіть культиватора собі позичив, он зробив города, не треба нікого гукати, чекати, шукати. Так що трактор буде продаватись, та як зараз він мені не потрібен. Але поки я його продам, то я, напевно, ще собі города вигору. О. Так, що по тракторові? Викину в інтернет і там напишу, де що, щоб дивились відео. Ну, резина так, собі задня, передня ще чудова.
Передня ще чудова. Да, він не красавчик, але що тут, 2 дні молотком з балона задутий, буде красавець. Там трохи масло тече. Я зажимав, але бачу, треба розжати, мабуть, проволочку, підкинути, бо знов потекло. Працює, заводиться, стартер редукторний я поставив. О, да, треба дивитись, потрохи щось перебирати. Але що ще зробиш, в мене нема коли, я був би зробив би, нема коли. Акумулятор 190, стартер редукторний. О. По салону такий, сідушка, водичка, лінійка. Тарабань, тарабань і поїхав. З трактором буде прицеп одноосний. Та й так фонарі є нові, переоформляється. Доручення є, або через дві хати, ще поки не поїхав до сина в Фінляндію, власники. Плуг трьохкорпусний від ДТшки перероблений. Я цей рік вже орав тестю, то ще й не відчіпляв. О. Це буде в комплекті з трактором. Ще що є? Ще є топлівна і два розібраних насоса. О. Так я знаю. Ну. В інтернет викинемо, продамо, то продамо, ні, то ні. Не спішу і не переживаю. Так що отакі то у нас сьогодні діла. Всім удачі, удачі, слава Україні. Будемо здорові.